Злочинна крадіжка голосів виборців на 194-му окрузі у Черкасах була найбільш кричущою. Відомий черкаський опозиціонер Микола Булатецький виграв понад 12 тисяч голосів у самовисуванки Валентини Жуковської, одного з топ-менеджерів бізнес-імперії олігарха Фірташа. Але у виборчу гру вступив начальник черкаської міліції генерал Дерновий. Він відомий тим, що був судом визнаний винним і одразу ж амністований за причетність до фальсифікації скандальних виборів мера Мукачева у далекому 2004 році. Тоді ще полковник Дерновий командував міліцією закарпатського міста. Що може бути, якщо вже засуджених міліціонерів-фальсифікаторів амністовувати? Про це Максим Савчук.
Бійці спецпідрозділу «Беркут» у приміщеннях окружних виборчих комісій стали своєрідним символом боротьби провладних депутатів за депутатський мандат. На усіх проблемних округах не обійшлося без них. Вони присутні і тут, під стінами Центральної виборчої комісії. У Черкаській області вибори 2012 дали найганебніші факти фальсифікацій, та ще й за участю міліції. У Каневі перемогу Богдану Губському забезпечили бійці «Беркуту», за допомогою яких голова окружкому без відома і згоди інших членів комісії вивіз печатку та протоколи у Київ до ЦВК. А у Черкасах міліціонери подали неправдиві відомості щодо чисельності членів дільничних комісій при перевезенні протоколів, що призвело до судової тяганини і подальших фальсифікацій. Причому, як вдалося з'ясувати знаку оклику, у схемі був задіяний не аби-хто, а фальсифікатор зі стажем, сумнозвісний антигерой виборів мера у Мукачеві генерал Валерій Дерновий. Нагадаємо, Дерновий зажив слави тим, що 2006 року був засуджений і амністований судом першої інстанції за причетність до фальсифікації скандальних виборів мера Мукачевого у квітні 2004 року. Причому свою провину підсудний повністю визнав, що засвідчено документально. Цей чоловік, якого на силу втримує кілька десятків міліціонерів, оточивши кільцем у три ряди, Микола Булатецький, запеклий черкаський опозиціонер, депутат міськради, представник «Батьківщини». У такий спосіб правоохоронці нейтралізовували його під час брутального розгону мовного майдану в обласному центрі. На цих виборах Микола Іванович – фаворит виборчих перегонів по 194-му виборчому окрузі у Черкасах. Але ситуація така, що попри дані паралельного підрахунку голосів та даних сайту ЦВК, за якими Микола Булатецький має перевагу у понад 12 тисяч голосів, він досі не визнаний переможцем.
По протоколам, які заведені в сервер і відправлені на ЦВК, і прийнято ЦВК, я знаходжуся в відриві від Жуковської.
Валентина Жуковська – основний конкурент пана Миколи, самовисуванка по тому ж округу, людина мільярдера Дмитра Фірташа. У кризовий 2009 вона була головою правління банку «Надра». Зараз президент публічного акціонерного товариства «Азот», що належить Фірташу. До виборів Жуковська, як і годиться, взялася за меценатство, подарувала місту тролейбус, закупила медичне обладнання, з шиком відкрила відновлений палац «Дружба».
І це дуже добрі, гарні, надійні, відповідальні люди. І я щаслива, що я їх не підвела.
Але попри таку щедрість і теплі слова, Валентині Жуковській не вдалося заручитися підтримкою більшості черкащан. Проблеми на 194-му окрузі розпочалися несподівано, відразу після того, як на світанку 30 жовтня, коли прийняли усі протоколи, голова ОВК привітала Миколу Булатецького із перемогою. Спочатку почалися перебої з інтернетом, відтак Центрвиборчком перемоги опозиціонера на своєму сайті й не зафіксував. Потім на добу безслідно зник системний адміністратор, а самого Булатецького навіть намагалися викрасти невідомі, просто з-під приміщення ОВК.
Я вийшов на ганок до своїх прихильників для того, щоб ще раз з ними поговорити. Вони ринулися толпами, декілька груп хотіли мене захватити і вивезти звідсіля. Я не знаю, якою метою, куди вивезти.
Та апогеєм зухвальства стала спроба визнати недійсними результати голосування більш як на 40 дільницях. До нехитрої схеми долучили вже згаданого Валерія Дернового, який з 2010 року очолює черкаську міліцію. Знак оклику має свідчення, що саме завдяки генералу Дерновому у Черкасах планувався масовий перерахунок голосів на 46 дільницях, на більшості із яких переміг опозиціонер Булатецький. Почалося з того, що 29 жовтня один із малорейтингових кандидатів по 194-му округу Віктор Парамонов написав звернення до Черкаської обласної міліції. В ньому він попросив вказати кількість членів 54 ДВК, які перевозили бюлетені до окружкому. І досить оперативно вже наступного дня Черкаське управління МВС відповідь надало. Ось документ, копію якого вдалося отримати знаку оклику. Із даних випливає, що у більшості випадків бюлетені перевозили 2-3 члени комісій, а не 4, як передбачено законом. В кінці листа підпис, розшифрований як «Дерновий». Того ж дня Парамонов звернувся до ОВК номер 194 з проханням провести повторний перерахунок голосів на 46 дільницях. Підставою став цей свіженький лист із міліцією. Віктор Парамонов підсумував, що члени ДВК транспортували бюлетені в неповному складі, а відтак потрібно провести перерахунок. І 1 листопада 194-та ОВК дала згоду. Але головне у цій історії – свідчення самих членів дільничних комісій. Вони запевняють, міліція просто сфальшувала дані. В машинах з бюлетенями було таки по 4 члени комісії, тож вимоги закону не порушувалися. Скільки людей перевозили бюлетені до ОВК?
Чотири. Значить, заяви відповідні в ОВК всіх чотирьох членів є, як перевозилося. Печатка залишилася так, як і вимагає того закон. У нас було голова, заступник голови і два члена комісії. Тобто у нас окружна виборча комісія не мала права прийняти документацію бюлетні, якщо у нас би кількість членів комісії не відповідала, тому що я зазначив, тобто у нас зайшло туди 4 чоловіка.
Своє заперечення на заяву МВС обурені члени ДВК виклали у численних зверненнях до окружної комісії. Представники опозиції логічно підсумовують: Дерновий помилився 46 разів навмисне. Від нього це вимагав сценарій, за яким хотіли звести на нівець вагому перевагу опозиціонера Булатецького над протеже Фірташа Жуковською.
Оця схема могла просто привести до того, що ці дільниці могли бути просто сфальшованими, а в результаті для Черкас депутата обирали б три дільниці, де перемогла інша кандидата, саме СІЗО, тюрма і обласна лікарня.
Роль пана Дернового, ну, значна. Просто в моральному плані і в плані, зрозуміло, правовому таким діям потрібно дати оцінку.
Лист Дернового перетворив вибори у Черкасах на повний правовий колапс. Попри те, що ОВК таки скасувала свою постанову про перерахунок, опоненти зараз намагаються оскаржити це в судах. Разом із тим, Центрвиборчком узагалі визнав 194-й округ таким, де не можна встановити результати. Леся Оробець наводить іще два епізоди, які свідчать про втручання правоохоронців Дернового у виборчий процес. Депутатка каже, що на їх совісті навіть могло лишитися життя голови 194-ї ОВК.
Головисі стало погано. Група швидкої говорила, що в неї от уже починається інфаркт. І міліція не мала наміру розблоковувати. Мені здається, що це була спланована провокація з метою, ну, щонайменше залишити на руках Булатецького, на руках свободівців, ну, якщо не труп, то принаймні людину при смерті.
Крім того, черкаська міліція саботувала свої прямі обов'язки.
Закон вимагає, щоб представник правоохоронних органів супроводжував членів ОВК аж до Центральної виборчої комісії. І міліціонери, і на камеру, і поза камерою навідріз відмовлялися нас супроводжувати. І лише в той момент, коли ми зареєстрували заяву в районний МВС з вимогою виконати закон про вибори, лише тоді вони, ну, в кінці кінців не відмовили нам і поїхали з нами.
Хоча підопічним Валерія Дернового слід віддати належне, коли потрібно, вони не просто виконають, а й перевиконають закон про вибори. У той час, як у Черкасах міліція засвідчила недобір членів ДВК при транспортуванні бюлетенів, у Каневі Беркут у повному озброєнні допомагав винести протоколи з печатками голові окружкому Максиму Онищенку. Хоча і в цьому випадку супроводжувати документацію мали 4 члени комісії, про відсутність яких підлеглі чи то не повідомили Дернового, чи то Дерновий сам наказав не турбувати людей о 5 ранку.
Як це не прикро, але складається таке враження, що фальсифікатор Валерій Дерновий, так звана жертва помаранчевого режиму, за нинішньої політичної ситуації в Україні виявився винятково цінним для влади кадром, незважаючи на рішення суду. Це своєрідна постать дежавю та один із яскравих символів буремного виборчого 2004 року з його каруселями, фальшивками, викраденням бюлетенів та підробкою документів. 2004 рік, який несподівано повернувся у 2012.